Олег, я знаю, що в ранньому дитинстві ти займався бальними танцями. Розкажи нашим глядачам, як ти зміг вмовити маму все ж таки дозволити тобі піти на футбол.
Давай так, що я нікого не вмовляв. Це по-перше. Мені, як і будь-якій дитині, давали вибір. Тобто, мама, я ходив паралельно і на футбол, і на бальні танці. Тому бальні танці я інколи прогулював, мама цього не знала. <laughs> І ходив на футбол, і так потім вибрав, сказав, що я, мені подобається більше цей вид спорту. І так якось воно завертілось, закрутилось і пішло.
А скільки років ти займався бальними танцями?
Це роки, роки три, напевно. Не, не, недовго.
Ну, це чимало. Як почалась твоя футбольна кар'єра? У скільки років і чому вирішив займатися футболом?
З першого класу почалась моя кар'єра, і просто дивились футбол по телевізору, вітчим дивився. Я до цього, до футболу взагалі не мав ніякого інтересу. І я підійшов до нього, почав з ним дивитись, мені стало щось цікаве, я вийшов на двір і з хлопцями почали ганяти м'яч, так воно все в дворі закрутилось, завертілось. Тому потім це вже частина мого життя, невід'ємна. Не знаю, скільки ще зможу пограти, звичайно, але дуже хочеться подовше.
Не прибідняйся, бо ми знаємо, скільки тобі років, тобі ще грати і грати. В тебе є домашній улюбленець, ти ведеш йому тік-ток. Ми слідкуємо за твоїм улюбленцем. Розкажи нам, як ти наважився завести кота? Ви разом з Любавою завели кота, чи ти вже взяв дівчину з приданим?
Ні, не я один веду, ми, ми вдвох ведемо цей TikTok. Це була наша спільна ідея. Ми вирішили, думаємо, чому не показати. Кота я взяв ще <laughs> до Любави. Я коли жив сам, і мені захотілося когось спасти, так як я з дитинства хотів домашню тварину дуже, дуже давно. І я вирішив взяти кота. Так що до котів я більш <laughs> маю перевагу, ніж до собак. І в мене появився Скай, звати його Скай.
Я не буду твоїм другом все твоє життя. Але я буду твоїм другом все своє життя.
А хто зараз за ним доглядає, ти чи Любава? Хто більше?
Ну, Любава, звичайно, більше, тому що в будні дні, коли я на роботі, то Любава більше доглядає, тому що Любава працює з дому. А в вихідні, в вихідні дні вже більш е, я вже доглядаю, ну, або разом.
Дай лапу.
У нас нема з цим проблем ніяких.
Ти найкращий бомбардир команди «Агромат» минулого футбольного сезону, а саме дві тисячі двадцять другого — двадцять третього року. Ти навіть щільно йшов на статус найкращого бомбардиру турніру разом з Едуардом Ткаченком, гравцем команди «Скідка». Вболівальники вже звикли, що скільки б ти не забивав, нам весь час хочеться все більше і більше. Скажи нам, Ільдар Рашидович теж до тебе так вибагливо відноситься? Він від тебе вимагає більше самовіддачі, ніж від інших гравців?
Ельдар Рашидович вимагає самовіддачі більше від кожного гравця. У нас так склалося, що ми самовіддача – це, в принципі, наш козир. Ми можемо десь по техніці програвати команді, але іншій команді, але за, за рахунок самовіддачі ми можемо витягнути ту чи іншу гру, тому що ми не здаємося, ми б'ємося до останньої. Ви це ж не раз бачили вже в сезоні, де ми могли програвати і витягували ігри. Тому по самовіддачі, ну, нас, напевно, і не сильно треба мотивувати, бо ми в такому віці, хлопці, що ми самі знаємо, що потрібно виходити на поле і доказувати, битися, тому що так нічого не буде просто. І хочемо це передати і молодим гравцям. Тому всі разом ми працюємо над цим.
А з ким з гравців команди «АГРОМАТ» ти більше всього спілкуєшся?
Нема кого виділити, ми всі добре спілкуємося. У нас нема такого, як у інших командах, де люди можуть кучками спілкуватися. У нас всі можуть пошуткувати один з одного, це без проблем, і ніхто нікого не соромиться. Все дуже добре, все дуже класно. Ми як родина, і я пишаюся, що я в цій команді, що такого немає в нашій команді.
Ти дуже полюбляєш солодощі. Чи часто ти собі дозволяєш вживати їх таємно від своїх рідних? Адже наші надійні джерела підказують, що ти можеш собі дозволити таку насолоду і вночі.
<laughs> Коли у відпустці, можу і вночі собі дозволити, але якщо, чесно сказати, якщо йде сезон, і я собі дуже рідко дозволяю солодкі їсти, я намагаюся тримати себе в формі, і да, я цього дуже хочу, але я можу замінити його чимось, якимсь фруктом чи, чи ще чимось. Ну, а <laughs> коли я у відпустці, я можу і вночі встати і піти з'їсти якогось шоколаду чи вафлю якусь. Тому можу собі дозволити у відпустці.
Нещодавно ти зі своєю дівчиною був на відпочинку. Наскільки ми знаємо, ти зустрічаєшся з нею вже більше року, можливо, навіть ще довше. Ми дуже добре знаємо Любаву, і нам, як її друзям, цікаво, коли буде логічне продовження ваших стосунків, коли вболівальникам готуватись до вашого весілля.
Ну, це не вдасться приховати, ви дізнаєтесь про це, як тільки це станеться, але <laughs> Любава дізнається про це перша. <laughs> Я так скажу, я дуже цього хочу, ми йдемо до цього, тому, тому, тому все побачите. Я не буду розкривати секрети коли і як, але все буде.
Від себе і від усіх вболівальників хочу сказати, що ми дуже пишаємося тим, що ти у команді «АГРОМАТ». Так як я вже говорила в одному питанні, ми дуже вибагливі, ми дуже звикли, що ти весь час забиваєш. І Хочеться від тебе все більше і більше, тому ми тобі бажаємо, щоб в новому турнірі, в кожній грі ти нас радував своїми голами, ти нам даруєш дуже яскраві емоції, і, і ми тобі вдячні. Дякую, що ти з нами.
Я вам також дуже вдячний, дуже приємно приходити на гру і бачити таку кількість вболівальників. Хотілося б, щоб вона тільки збільшувалася. Ти коли вже приходиш і десь бачиш, що їх менше, то вже якось аж настрій трошки падає, тому що ти вже привик, що постійно кричать, постійно тебе підтримують, постійно гонять вперед. Це теж, це також дуже важливо в грі, коли тебе вболівальники гонять вперед, тому що ти більш заводишся, ти більш стаєш емоційний, ти маєш на, на підсвідомому рівні, що ти повинен зробити більше, ніж ти, чим, ніж ти можеш, тому що на тебе дивляться люди, твоя дівчина дивиться, яка <laughs> не пропускає жодної гри, ну, старається не пропускати жодної гри, тому що вона живе цим також, як і я, і я дуже їй вдячний, тому що ні один з моїх рідних, близьких не приходив в житті стільки на мої ігри, як приходить Любава.
А ти знаєш, що в тебе є ще одна дуже віддана вболівальниця, яка хоч і не приходить на твої ігри, але завжди спостерігає за твоїм розвитком і за футбольним клубом «Агромат».
<laughs> Не знаю, хто це.
Я спочатку теж не знала, хто це, але я зрозуміла, хто ця чарівна жінка. Це твоя мама, да.
Мама? Ну, якщо не вдала якась гра, то там після гри через деякий час лунає дзвінок на телефон, і зразу перше питання, що програли там, якщо це не вдала гра. Типу. А якщо добра гра, вона там може привітати, спитати, скільки забив, типу, і все нормально. Але вона зразу, якщо навіть вона не бачила десь в інтернеті, як ми зіграли, вона вже по настрою чує. Тому
Тому знай, що у тебе підтримка не тільки на трибунах, а з тобо-, за тобою весь час, навіть е, на відстані, твоя мама завжди з тобою, слідкує за тобою.
дякую їй, дякую вам велике.
Да.
Дуже, дуже, дуже приємно.
А тобі дякую за інтерв'ю.